Саша Кочубей. Нерозкрита справа Говорухи. Серія «Андроїд», книга третя. Іван Андрусяк про цю книгу писав так. Не секрет, що, добираючи рукописи до друку, я насамперед раджуся зі своїми дітьми. Ось кілька перших сторінок Говорухи ми читали разом зі Стефою і реготали так, що аж за животи хапалися. А тоді Стефа скачала собі рукопис в планшет зі словами: «Тату, я не чекатиму, доки ти цю книжку видаси. Я хочу її прочитати вже». А все тому, що в героях вона впізнала себе та своїх однокласників. Кілька слів про авторку. Саша Кочубей – це дитяча письменниця, копірайтерка і перекладачка з іспанської мови. Вона народилася в місті Умань. В дитинстві писала на всьому, що їй потрапляло під руку, на бабусиному паспорті, на шпалерах, на маминих паперах, за що іноді отримувала прочухана. Вона закінчила факультет англійської та іспанської мов Київського національного лінгвістичного університету. І тепер кілька слів з інтерв'ю із Сашою Кочубей. Отож, Сашо, чому ти вирішила писати для дітей? Писати я завжди любила. Чому для дітей? Коли народився син, я почала читати з ним дитячі книжки. У певний момент він захопився гумористичними творами, у яких багато жартів. Його улюбленими письменниками у 8-9 років були Джеремі Стронг та Джеф Кінні. Ми читали їх разом, реготали, і ці книжки мені настільки подобалися, що з'явилося бажання спробувати свої сили. Тим паче, що син скаржився, що в нас мало жартівливих книжок. Запитання від BBC Україна. Книжка буде рости разом з твоїм сином і його друзями? Можливо, вона стане серйознішою? Чи плануєш ти продовжувати в такому гумористичному стилі, як зараз? Відповідь Саші Кочубей. Планую продовжувати в такому ж стилі, але трошки підросте сам герой і його друзі. І проблеми? І проблеми. Мене багато в чому надихає син. І оскільки він сильно підріс, то й герой зміниться. Хоч у книжці багато вигаданого, але прототипи головного героя – це мій син та його однокласники, якийсь такий збірний образ сучасної дитини.
Отож, що нас чекає в третій книзі про Андрія Говоруху? Андрійко Говоруха на прізвисько Андроїд поринає у справжнє детективне розслідування. Підозри і пристрасного допиту не уникне ніхто, ні мама, ні вчителька, ні кіт-йог Монстр, ні гризунка-чихуанка Лея Орґана-Соло-Говоруха, ні люта піранья Ганнібал Лектер, ні навіть татова нога. От нізащо не здогадаєтеся, де подівся друг Хомка, пошуками якого займався детектив Андроїд. Він і сам неабияк здивувався. Перша повість Саші Кочубей «Сім нескладух Говорухи» за короткий час здобула репутацію книжки, з якої починають любити читати навіть ті діти, які досі до читання були байдужі. Тому, якщо ваші діти прочитали першу книжку і другу книжку, то ця третя книжка їм конче, конче, конче потрібна. Адже «Нерозкрита справа Говорухи» – це третя пригода улюблених героїв. І ще більш хвацька, весела і капосна. І це ті герої, в яких сучасні українські школярі справді пізнають себе. Нагадаю, що сповнені іскрометного гумору повісті Саші Кочубей про пригоди Говорухи – це чи не найпопулярніші твори сучасного українського письменства для дітей. І вони рекомендовані для вивчення у програмі нової української школи. Отож, Саша Кочубей «Нерозкрита справа Говорухи». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.